Друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua з вами на зв'язку. Заїхав до нас в продаж ось такий Outlander 8-го року, рестайлінг першого покоління. Офіційний, весь в рідній фарбі, абсолютно без нюансів по техніці, обслуговувався весь час вчасно. За останній час проведено дуже багато робіт по автомобілю, по технічному стану, поміняно масло в АКПП, ГРМ, помпи, все замінено абсолютно, ходова перебрана до самої ниточки. По салончику у нас є підігріви передніх сидінь. Комплектація сама звичайна, у нас є стеклоподйомники, електрорегулювання дзеркал. По задньому ряду також вам його показую, також в хорошому ідеальному стані, взагалі без нарікань. По кузову як таких нюансів немає, тобто виглядає все гарненько, чудово. Показую зараз ще одну дверочку з сторони водійського. Ось так у нас тут все виглядає. Передній ряд автомобіля з цієї сторони також все ідеально, пасажирське сидіння чудове. Карта дверей, як бачимо, також. Знаходиться автомобіль у нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. До речі, на ньому встановлений газ 2,4, газ, бензин. Тому запрошуємо вас, друзі, на перегляд даного автомобіля. Приїжджайте, дивіться та купуйте для себе його.